Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят. Щоранку ясне сонечко так лагідно нам світить і щиро усміхається нам осінь золота, як справжня чарівниця закінчила роботу і щедро так дарує усі свої дива. З малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка, усе для малят. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок. З малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка, усе для малят, усе для малят.
Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, то дешева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро Дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила.
Ні для кого не секрет, що в нашому краї, на нашій Україні панує зараз осінь. І скоро вона попрощається з нами надовго, на цілий рік. Тому сьогодні ми хочемо віддати шану цій чудовій, золотій, урожайній порі року. Ми хочемо показати вам, як ми, маленькі першокласники, бачимо осінь, як ми її любимо, як ми її величаємо. Бо саме осінь вважається самою багатою, золотою порою року. Осінь прийшла в сади, в міста, в парки, і тому ми кажемо такі слова. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки ніжно золотаві.
А листя осіннє за вітром летить, прощаючись з нами, воно шарудить. І чуємо ніжні хороші слова, це вітер осінній нам пісню співа. Кружляють, кружляють, танцюють, летять, прощаючись з нами, вони шепотять. Під ноги лягає килим золотий, а настрій веселий і гарний такий.
Де та красуня осінь, що на крилі носила жовто-червоне листя, подихом що спалила. Я запитаю вітер, де та холодна злива, що за дощем похмурим осінь мою закрила. Вітре, вітре, вітероньку, я тебе так благаю, дай мені знову осінь, осінь таку чекаю. Вітре, вітре, вітероньку, я тебе так благаю, дай мені знову осінь, осінь таку чекаю. Де та красуня осінь, що танцювала зранку, що споглядала Променем на світанку. Я запитаю вітер, де та холодна злива, що за дощем похмурим осінь мою закрила. Вітер, вітер, вітероньку, я тебе так благаю, дай мені знову осінь, осінь, яку чекаю. Вітер, вітер, вітероньку, я тебе так благаю, дай мені знову осінь, осінь, яку чекаю.
Я, я осінь, я до вас прийшла, пішли дощі, нема тепла, вітер пла... Дощ, вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє. Я осінь.
Ні, дівчата, сіли на
Пора надзвичайно чарівна, у барвах казкових ліси і поля.
Сіли, дівчатка, сіли.
До вас завітала я, осінь царівна, моїм володінням земля.
Місяць.
Три місяці маю собі на підмогу, це вересень, жовтень, мої трударі. Листопад завершує нашу дорогу, все сонечка менше вгорі. Виходьте на місяці всі на розмову, зустрітись пора нам прийшла. Роботу свою ви зробили чудово, за кожного рада була.
А яку ж це таку корисну роботу ви місяці дорогі зробили, що вас так вихваляє осінь?
Потрудився я в садочку, на городах в полі. Льон зібрав я і картоплю, яблук, груш доволі, помідори і квасолі, перцю, гречки, просо і слив, щоб були всі люди ситі та були щасливі.
Ну, а я все, що лишилось, довше достигати, це капуста головата, гарбуз полосатий, моркву гарну, солоденьку, буряки цукрові, щоб були всі люди ситі та були здорові.
Ну, а я сорю земельку, як пройду полями, повкладаю звірів спати, як пройду лісами, у городах та садочках приберу красиво, щоб цю силу перебути на землі щасливо.
Осінь нам зараз скаже, що найчастіше іде восени. Мабуть,
Дощ. Я осінь, я до вас пішла, пішли дощі, нема тепла. Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє.
Дощик, дощик, капає дрібненько, не боюся я дощу, бо я веселенька, не боюся я дощу, бо я веселенька. Дощик, дощик, капає сильніше, грай, музико, душі, грай, буде веселіше, грай, музико, душі, грай, буде веселіше. Дощик, дощик, все сильніше дріботить, дітвора пішла у танець, аж ногами тупотить. Дітвора пішла у танець, аж ногами тупотить.
Отак ми тупотимо. Сідайте, будь ласка. Але ми не боїмося дощу. Тому що у нас є парасольки.
Дощ весінній орошує квіти, прокидаються всі, хто дрімав. Коли з дощиком граються діти, у світі більше втіхи нема. Краплі дощику, наче квасольки, перетворяться в воду за мить, розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Зайчик сонячний по парасольки всім добіжить, і станцює і вальс або польку, що закінчиться, дощ повісить. Крап дощику, наче квасольки, перетвориться воду за мить, розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми, розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Розіб'є пісню дощик на дольки, з ним разом проспіваємо ми. Якщо видно з небес парасольки, значить злагода пісню і Краплі дощику, наче квасольки, перетворяться в воду за мить, розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Краплі дощику, наче квасольки, перетворяться в воду за мить, розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Розквітають від них парасольки, парасольки маленькі це ми. Парасольки маленькі це ми.
Бачила я, що урожай зерновий уже давно зібраний, і жито, і пшениця.
Наше рідне полечко гріло ясне сонечко, щоб усе рясніло та скоріш доспіло.
Любо нам дивитися на густу пшениченьку, на овес, на жито, дощиком умите. Ллються зерна річкою, золотою стрічкою, врожай багатий, де у кожну хату.
Ось він хлібчик духовитий, хрустом кірочки смачним. Ось він теплий, мов налитий, щедрим сонцем золотим. І на стіл у кожен дім завітав, з'явився він. В нім здоров'я наша сила, в нього чарівне тепло, скільки рук його зростило, доглядало, берегло, в нім землі твоєї соки, сонця в нім багато є, уплітай за обі щоки, Та й богатирем. Осінь, осінь, гарна і чарівна, де ограє кольорів лист, неповторна, як царівна, у намисті із калиноньки стоїть.
Я у лісі листячко збирала, у букетик і вінок сплела. Ягідок з калини ще нарвала, і по лісу далі я пішла.
А ось і дівчина калина у червоному віночку. Тихо вийшла із хатини, стала на горбочку. У веселім раю, у зеленім гаю я росла, зростала, білим зацвітала, а як осінь надійшла, холодненько стало. Хоч гілки мої без листі, та зате вони в намисті. Я не груша і не слива, але кажуть, що вродлива. Я стою у срібнім листі, у червоному намисті. А чому я так прибралась? Бо до свята готувалась.
Танець на пісню, дітки.
Кличе всіх щоднини до краси і згоди. Пісня про калину, що єдна народи. Ой, лісі калина!